Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами знов завітали до країни математики. Ми будемо з вами рахувати від 1 до 10 та навпаки. А ще спробуємо купувати меблі і визначати, скільки вони коштують. А зараз перша вправа. Рахуємо від 1 до 10 та навпаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, малята! А зараз рахуємо від 10 до 1. Почали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Спробуємо придбати меблі. Потрібно порахувати монети і визначити, скільки коштують разом вибрані меблі на зображенні. Крісло, стіл та диван разом коштують, вірно, 4 монети. Далі самостійно. А зараз потрібно порахувати монети і визначити, скільки коштує кожен предмет меблів. Скільки коштує шафа? Вірно, 3 монети. А скільки коштує стілець? Так, вірно, 2 монети. Молодці. А скільки коштує ліжко? Молодці, малята, вірно, 4 монети. А зараз гра на увагу, які геометричні фігури ви побачили у кімнаті. Перевіряємо. Ромб – це килим, прямокутник – це телевізор, трикутник – ваза, овал – це стіл, квадрат – це вікно і коло – це люстра. Молодці, малята! А зараз дайте відповідь, скільки всього геометричних фігур на малюнку.
Вірна відповідь – 6 геометричних фігур. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання вірно. До нових зустрічей у країні математики!